День Святого Валентина – це день усіх закоханих. Офіційно це свято існує більше шістнадцяти століть. Винуватець цього свята – християнський священник Валентин з римського міста Терні. Він був справжнім романтиком, любив мирити посварені пари, допомагав писати любовні листи, дарував квіти закоханим. З того часу й повелося писати в День Святого Валентина любовні записки або ось такі валентинки. В кожній країні закохані дарують різні подарунки. Ось, наприклад, у французів прийнято дарувати коштовності, у Данії закоханим посилають засушені білі квіти, а в Японії та Італії мм, солодощі. А ось є така країна, в якій заборонено святкувати цей день і навіть може штрафувати. Давайте запитаємо отця Валентина про цей день, День усіх закоханих. Існує багато таємничих легенд про святого Валентина. Кажуть, що таких Валентинів було декілька, і вони жили приблизно в один час, їх життя були схожі. Розкажіть, що ви знаєте про святого Валентина?
Ну, я би хотів сказати тобі, Катеринко, і всім нашим глядачам про те, що в православній церкві шанується пам'ять трьох святих Валентинів. Це священник Валентин, пам'ять якого сьомого травня. Це Валентин, єпископ міста Інтерамни, пам'ять якого дванадцятого серпня. А також іще один також священник Валентин, римський мученик, пам'ять якого в липні місяці. Всі вони жили в першому тисячолітті, більше того, вони жили в третьому-четвертому столітті після Різдва Христового. І кожен із них був християнином, і кожен із них своє життя закінчив як мученик. Тобто за те, що вони були християни, вони були страчені. Так, так було на той час. Якщо зараз ми маємо можливість бути християнами вільно і можемо ходити до церкви, можемо молитися, можемо читати Святе Письмо, то в той час це було під забороною.
А що там за історія про кохану дівчину самого Валентина?
Ну, з огляду на те, що а, Валентин, який був єпископом міста Терни, а, був у священному сані, тому важко сказати, що а, якась була певна історія, пов'язана з якимось його особистим коханням. А, церковні хроніки свідчать, що його, знаєте, таке кохання було воно в духовній площині, так? І його найбільша любов його життя – це все-таки була любов до Бога і любов до свого архіпастирського служіння. Тому можна це віднести до розряду тих легенд, які вже оповили ім'я цього угодника Божого.
Часто до вас приходять закохані пари з проханням повінчати їх саме у цей день?
До нас приходять закохані пари кожен недільний день, коли приходять молоді сім'ї, коли приходять і ті подружжя, які вже прожили багато років. І водночас ми дивимося і бачимо, що їхнє кохання з віком не слабне, що вони вірно кохають один одного. А щодо прохання про вінчання, то ви знаєте, коли хто вирішує вступати в законний церковний шлюб, то той тоді приходить і просить про таїнство вінчання. І це відбувається протягом цілого року, за виключенням часу, коли церква закликає всіх поститися. Тобто в часі посту ми не вінчаємо, а всі інші періоди в часі року ми вінчаємо. Справа в тому, що кохання між тими людьми, які хочуть вступити у шлюб, воно не має обмежень і прив'язань до дати чи до якоїсь події. І ми вітаємо те, що, і кажемо, що найголовніше, щоб дійсно люди кохали один одного і були чесними перед Богом і один перед одним.
Які символи та традиції супроводжують це свято?
Ну, напевно, усі символи, вони знаходяться за межами церкви. Це ми можемо побачити в різних кіосках, де всякі продають такі вітальні листівки. Ось, але в церкві немає ніяких таких особливих символів.
Цей день став для людей більш народною традицією, а не церковною подією. Як ви ставитесь до цього свята? Адже вас теж звуть Валентин.
Так, мої тато з мамою мене назвали Валентином і охрестили на честь святого мученика Валентина. І я святкую свої іменини сьомого травня. А разом із тим, ви знаєте, сказати не можна, напевно, що день чотирнадцятого лютого – це вже народна традиція. Так, це популяризується, молоді це подобається. І знаєте як, ми не заохочуємо до цього, але й особливо не боронимо. Ми говоримо тільки про те, що має бути все чисто і чесно. Тобто, якщо молоді люди зустрічаються, але при тому ведуть себе пристойно і пам'ятають так слова апостола Павла, що воля Божа є законний шлюб. І вінцем всяких добрих відносин між юнаком і дівчиною має бути законний шлюб перед Богом і людьми, то ми тоді не, не перечимо. Але якщо воно виходить за межі людської пристойності і християнської моралі, то безумовно можемо сказати, що це недобре.
Що б ви хотіли додати про цей день Святого Валентина?
Ну, я би хотів сказати, Катеринко, і тобі, і всім, хто нас дивиться і слухає, що маємо пам'ятати, що ми є українці, ми є християни, що в нас є багата своя історія і спадщина, і треба відкривати ту скриню, на якій ми сидимо, ось, але часто ми не знаємо своїх традицій, обрядів. І з великим рахунком я бажаю, щоб Господь благословив усіх вас.
Дякую вам за цікаву розповідь. Як все було насправді, ми не знаємо і вже ніколи не дізнаємось. Але безсумнівно одне – святий Валентин загинув в ім'я любові. Любові до Бога, любові до дівчини, любові до людей, яким він допомагав, як священик, як лікар, як просто хороша людина з величезною душею, яка творить добро. З вами була Комарова Катерина. Любові вам!